Ми ішли, ідемо і будемо йти у передніх лавах, так, як це було завжди, так, як це робив Тризуб на протязі 20 років, так, як це робив Правий сектор на протязі всіх останніх місяців під час бурхливих подій у Києві. Не піддавайтеся на жодні провокації. Не піддавайтеся тій інформаційній війні, яку проти нас і загалом проти українського суспільства, проти влади провадить зовнішній агресор. Правий сектор працює у повній взаємодії із силовими структурами, із правоохоронними органами, із військкоматами. Не вірте тим брехливим, облудним словам, які про нас говорять. Ми чесні, здорові, адекватні люди, які відрізняються від більшості громадян, уже зараз меншості, лише тим, що щохвилини готові стати на захист своєї вітчизни. Закликаємо вас до консолідації. Між нами нема жодних відмінностей. Серед бійців правого сектору є українці і росіяни, поляки, білоруси, угорці, словаки, румуни. Між нами немає жодних відмінностей ні в мові, ні в віросповіданні. Ми всі діти одної землі. Для нас усіх український хліб однаково солодкий. І ми всі хочемо жити на своїй землі. Рівні між рівними у великій сім'ї європейських народів. Зберігайте спокій, гуртуйтеся, готуйтеся до найважчого, але надійтеся на Бога і надійтеся на краще. Слава Україні!